Чергова сесія Миколаївської міської ради.
Рада може працювати та приймати рішення.
Розкажемо про ключові ухвалені рішення. Озеленення Миколаєва.
Ми це робимо з метою відновлення зеленого фонду.
Покажемо, де у Миколаєві пройшла висадка молодих дерев. Нові вуличні стінописи.
Роботи, які ми створюємо, вони про Україну і про український народ.
Познайомимо з американськими митцями, які подарували місту свою творчість. Сьогодні четвер, 25 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська вчергове завдали ударів по території Миколаївської області. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, сьогодні близько 2-ї години ночі під ворожими артилерійськими обстрілами була Куцурубська громада, внаслідок чого в селі Дмитрівка пошкоджено приватні будинки та опору лінії електропередач. Постраждалих немає. Ввечері та вночі армія РФ з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра кілька разів атакувала Херсонську міську громаду. У Херсоні влучання зафіксовані у житлових кварталах Центрального та Дніпровського районів. Зокрема, удар прийшовся по житловому будинку. На щастя, люди не постраждали, але через обстріл там пошкоджено вікна та покрівлю, а також газогін.
Я на дивані якраз сиділа. Ну, воно все гепнуло, все посипалося, стекла воно всі. Все почало обриватися.
Два вибухи у Миколаєві почули містяни увечері 24 квітня. Згодом у ДСНС повідомили про підрив невідомого вибухового пристрою у середмісті, через що зайнялися декілька автівок. Під час гасіння пожежі постраждали 5 рятувальників. А вже сьогодні Державне бюро розслідувань повідомило нові подробиці трагедії. В бюро кажуть, що вчора у Миколаєві на автомобільній парковці військові перевантажували боєприпаси з одного автомобіля до іншого та спровокували детонацію. Внаслідок вибуху загинуло двоє бійців, та ще двох було поранено. Також зайнялися автомобілі, які були поряд. Під час ліквідації пожежі стався ще один вибух, який і травмував рятувальників. Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю. Триває досудове розслідування. Екстремальний заплив. Держприкордонслужба показала перехоплення громадянина, який на надувному матраці плив через Дністер до Молдови. Ні швидка течія, ні розлив ріки його не зупинили. Щоб запобігти порушенню кордону і нещасному випадку, до нього човном вибув прикордонний наряд. Згодом з'ясувалося, що координаторами мандрівки стали ділки із одного з месенджерів. За свої рекомендації вони запросили 4 тисячі євро. Половину коштів чоловік вже сплатив авансом. Порушника притягнуто до адмінвідповідальності.
Українські захисники показали знищення зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1» на одному з найгарячіших напрямків фронту, повідомляє прес-служба Сил спеціальних операцій. Вказано, що під час розвідувальних дій оператори 3-го окремого полку ССО виявили техніку противника, яка готувалася до пуску ракет. Наші бійці передали координати ворожої цілі ракетно-артилерійському підрозділу Сил оборони. «Бук-М1» не встиг випустити жодної ракети. Його було оперативно знищено. Більше року Миколаївська обласна рада офіційно не мала голови. Повноваження виконував перший заступник. Однак на позачерговій 21-й сесії ця посада перестала бути вакантною. Народні обранці затвердили нового очільника. Кому з колег депутатський корпус надав перевагу, розкаже далі Сергій Лисюк.
Відповідно до розпорядження першого заступника голови обласної ради від 22 квітня 2024 року номер 65-р скликано 21-шу позачергову сесію обласної ради 8-го скликання.
Депутати Миколаївської обласної ради збиралися на позачергову сесію у форматі офлайн вперше за довгий час. З урахуванням безпекової ситуації пряма трансляція з зали не велася, однак були запрошені представники ЗМІ.
Рішення приймається відкритим поіменним голосуванням, окрім питань, які приймаються таємним голосуванням. З метою дотримання норм закону та беручи до уваги відсутність електронної системи голосування, відкрите поіменне голосування шляхом оголошення депутатами обласної ради відкритого волевиявлення буде організовано членами лічильної комісії, яких ми з вами оберемо. Хочу звернути увагу, що процедурне рішення згідно з регламентом приймається шляхом підняття мандатів.
Одним з ключових питань порядку денного стало обрання нового голови обласної ради. Ця посада залишалася вакантною з березня 2023 року, коли тодішня голова Ганна Замазєєва очолила Державне агентство з питань енергоефективності. Функції очільника облради виконував перший заступник голови Антон Табунщик. Для організації голосування з корпусу народних обранців була обрана спеціальна комісія з 6 депутатів, котру очолив Віталій Гомерський.
Миколаївська обласна рада вчергове доказує, що вона активна політично, що вона завжди разом зі своїми виборцями. Депутати працюють, і ви бачите сьогоднішній результат. Це для того, щоб представницькі функції були краще представлені. Провели голосування. Голосування було без порушень, депутати були активні. Офлайн-сесії у нас не часто, тож багато хто хотів поспілкуватися один з одним, розповісти якісь новини, десь порадитись про якусь роботу на округах.
Нового очільника обласної ради підтримали 39 депутатів. Ним став чинний перший заступник голови.
Шановні колеги, дякую за довіру, дякую, що знайшли час. Це велика відповідальність і попереду дуже багато роботи. Дякую.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MART ТВ. Зробити місто зеленішим. У Миколаєві по проспекту Центральному фахівці підприємства «Миколаївські парки» висадили сьогодні молоді дерева. Їхній вік від 5 до 7 років. Це відбулося в рамках відновлення екологічного стану нашого міста. Якими рослинами поповнився зелений фонд Миколаєва, дивіться у нашому матеріалі. У Миколаєві фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки» висадили молоді дерева по проспекту Центральному. Це відбулося в рамках відновлення екологічного стану нашого міста. Протягом останніх років воно пережило чимало. От і зелений фонд Миколаєва теж вже потребує оновлення, відзначають комунальники.
Нами проводиться планова висадка зелених насаджень на місцях, двох локаціях міста Миколаєва. Це у нас запланована посадка, вона у нас проводиться по проспекту Центральному і на Веселиновському колі при в'їзді в місто. Нами висаджуються липи в кількості 214 одиниць, сафори 20 одиниць, 40 катальп. Крім того, у нас ще будуть клена висаджені, кльон генала в лунках, які розташовані на бокових частинах проспекту Центрального, для того, щоб також заповнити, не залишати пусті лунки після знесення аварійних дерев.
У мікрорайоні Варварівка також планують провести висадку дерев. Хвойні красуні прикрашатимуть ділянку по вулиці Веселинівська. Усі рослини фахівці підприємства саджають відповідно до стандартів.
Дерева висаджуються з грудкою землі. Це вимоги і стандарти для посадкового матеріалу, який висаджується безпосередньо в місті, в центрі міста. І це передбачено правилами утримання зелених насаджень. Крім того, після проведення висадки цих дерев у нас буде нашим підприємством обслуговуються ці зелені зони, і ми будемо продовжувати доглядати за ними, щоб в серпні місяці дати оцінку приживлюваності цих зелених насаджень.
Усі саджанці віком від 5 до 7 років. Молодші дерева садити не можна, адже це суперечить вимогам, додає Тетяна Скибицька. А от види рослин обрали не випадково.
Проспект Центральний, він в більшій часті має породи, преобладають породи лип. Ми бачимо перший квартал від Карпенка до Бузніка, вони дуже себе добре почувають Безпосередньо липи, і в більшій частині у нас тут липи. Вони дуже себе гарно почувають. Це районіровані наші породи дерев.
Озеленення міста – це завжди хороша ідея, каже жителька Миколаєва Альона. На її думку, це той процес, який припиняти не можна.
Я вважаю, що висадка дерев – це завжди добре, тому що нам необхідно це, так як ми втрачаємо ці дерева щодня, да, в інших областях їх втрачаємо, то нам <laughs> кисень потрібен завжди. І то, я думаю, це добре. Для міста це дуже добре.
Аби зробити бульвар ще більш охайним, миколаївські парки планують знести акації, які вже досягли своєї вікової межі та втратили декоративну якість. Для цього фахівці згодом оформлять необхідні документи та приберуть старі дерева. Ну а до того часу вони проводитимуть там компенсаційну висадку рослин.
Ми це робимо з метою відновлення зеленого фонду. Так як були знесені тополі, ми бачимо, що погіршується екологічний стан, і це наша робота. Ми хочемо, щоб місто виглядало кращим, зеленим. Вже почався зелений конус, і ми бачимо, як люди, щоб їм було комфортно відпочивати, проходити спекотну погоду по бульварній частині.
Працівники підприємства сподіваються, що нові дерева швидко приживуться і вже за декілька років радуватимуть містян своєю густою зеленою кроною. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март». У Миколаєві Центральний районний суд обрав запобіжний захід водію легковика, який у стані алкогольного сп'яніння скоїв наїзд на пішохідку. Нагадаємо, вночі 24 грудня 2023 року на проспекті Центральному в районі Пушкінського кільця водій «Мазди», не впоравшись із керуванням, виїхав на тротуар, де врізався в дерево та збив 19-річну дівчину. Потерпілу з тяжкими травмами доставили до лікарні. Лише в квітні цього року слідчі встановили водія легковика, який скоїв ДТП, та повідомили йому про підозру. Відомо, що у вказаному автомобілі перебували двоє військовослужбовців 27 та 28 років. У крові обох виявили підвищений вміст алкоголю. У підсумку, за інформацією поліції Миколаївщини, суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді арешту строком на 60 діб з можливістю внесення застави у сумі 151 400 гривень. Виділення додаткових грошей на армію, прокладання нового водогону та реорганізація управління земельних ресурсів. У Миколаєві відбулося чергове засідання сесії міської ради, де було ухвалено низка ключових рішень. Наші кореспонденти слідкували за тим, як проходило засідання, і вже готові розповісти, за що голосували депутати.
У четвер, 25 квітня, у Миколаєві відбулося чергове засідання сесії міської ради. Вона проходила в онлайн-режимі. Депутати розглядали земельні, бюджетні та поточні питання. Від початку на сесії зареєструвалося 33 депутати.
Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів.
Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналась до участі. Таким чином, Рада може працювати та приймати рішення.
Одним з головних рішень стало ухвалення виділення додаткових коштів на оборону в сумі понад 100 мільйонів гривень.
На заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримку сил безпеки і оборони у цьому рішенні виділено 107 мільйонів 963 тисячі. І це додатково до минулої сесії, де ми виділяли 57 мільйонів 647 тисяч.
Також депутати передбачили виділення більше 39 мільйонів гривень на ремонт укриттів. А на реалізацію програми «Доступна вода» спрямують 29 мільйонів. Також сесія схвалила інвестиційний проєкт з прокладання нового магістрального водогону з міста Нова Одеса до Миколаєва. Замовником робіт буде обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури.
Перерозподілити видатки розвитку спеціального фонду бюджету, передбачені управлінню капітального будівництва Миколаївської міської ради на виконання заходів програми економічного і соціального розвитку міста Миколаєва на 2024-2026 роки, на нове будівництво магістрального водогону міста Нова Одеса, міста Миколаїв для забезпечення водою міста Миколаїв у зв'язку з необхідністю ліквідації негативних наслідків.
Дане питання депутати включили до програми економічного та соціального розвитку міста і планують завершити роботи до 2026 року. На цьому ж засіданні міськрада реорганізувала управління земельних ресурсів, аби заощадити 2 мільйона гривень бюджету Миколаєва на його річне утримання.
Даним проектом рішенням пропонується припинити управління земельних ресурсів шляхом реорганізації та приєднання до департаменту архітектури та містобудування Миколаївської міської ради. І також ряд відповідних процесуальних змін, пов'язаних з цим, до положення та до рішення про структури виконавчих органів Миколаївської міської ради.
За проголосували 33 депутати. Також члени міської ради підтримали позбавлення мандату свого колеги Олега Третяка. Він був обраний від забороненої партії ОПЗЖ і попросив достроково припинити його повноваження, оскільки нині не перебуває у Миколаєві.
Як зазначив пан Третяк, він приїхав в інше місто і наразі він нічого його не пов'язує з містом Миколаєвом, і через його щільний графік йому важко приділяти увагу своїм депутатським обов'язкам.
Під час сесії депутатам також вдалося затвердити стратегію розвитку Миколаєва до 2027 року. Відзначимо, саме над нею понад 9 місяців працювали фахівці міськради та експерти від міжнародних організацій One Works, КОВІ, а також ПРООН і Європейська економічна комісія. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Служба безпеки України затримала 9 колаборантів, які співпрацювали з агресором під час окупації правобережжя Херсонщини та долучилися до проведення псевдореферендуму щодо приєднання до Росії. Затримані агітували за підтримку фейкового плебісциту, робили дворові обходи приватних осель з урнами та бюлетенями та, будучи у супроводі озброєних загарбників, збирали голоси за приєднання до РФ.
Під час звільнення регіону колаборанти сподівалися уникнути правосуддя, але співробітники СБУ встановили їхні місця перебування. Наразі вони знаходяться під вартою. Їм загрожує до 10 років в'язниці. У Миколаєві з'явилися два нових стінописи. Їх створили американські стріт-арт-художники. Це своєрідний спосіб підтримки України, а також спроба подарувати місту яскраві та теплі барви. Про художників і сенси, закладені ними у нові графіті, розповість Олександр Матюшенко.
Подарувати понівеченим стінам живих кольорів і нагадати світові про війну в Україні. До Миколаєва завітала група американських митців проєкту «Стійкі кольори», які створюють мурали у містах, що зіткнулися з війною.
Наша команда – це група митців із Лос-Анджелесу, Бендіт, Джонні і Трістан. Ми започаткували цей проект у прошлому році. Його ціль – це зйомка документального фільму про Україну і створення стінописів на розтрощених будівлях по всій Україні.
Торік художники вперше потрапили до України. Вони створили мурали в Ірпіні, Бучі, Харкові та Ізюмі. Вже цьогоріч їм вдалося побувати на Донеччині та в Одесі. Тепер приділили свою увагу і Миколаєву.
Роботи, які ми створюємо, вони про Україну і про український народ. Вони створюються безпосередньо для того, щоб підтримати людей і створити нові спогади у їх розумі. Миколаїв дуже важливе і гарне місце в Україні. Це місце, яке стримувало російський напад. І ми дуже хотіли відвідати Миколаїв і створити саме для Миколаєва дві чудові роботи.
Перша – це якір як символ суднобудування, а друга – синьо-жовті кросівки, що звисають з дірки в стіні. Композиція підкреслює, що Миколаїв є українським містом, і кожен, хто змушений був його залишити, ще обов'язково повернеться.
So the intention that we have is to come and give small moments to celebrate areas that were once lively areas like community centers, playgrounds that may have harsh memories in the last few years.
Ми хочемо створити нові спогади для людей, які відстоюють Україну ціною своїх життів. Ми створюємо стінописи у різних містах, біля дитячих майданчиків, на розтрощених будівлях і в місцях, де найбільше людей. Ми робимо це для того, щоб підтримати їх і принести радість в їх життя.
Тристан фільмує створення стінописів. Їх команда, повернувшись у США, планує створити документальну стрічку про красу України, яку обірвала війна.
So they're beginning to understand the purpose of why we are doing this and why we are focusing on being in Ukraine versus this place, that place.
Ми створюємо наші роботи, аби підтримати українців і щоб показати нашим людям, що таке бути українцем, боротися за свободу і виборювати її ціною своїх життів.
You can only be one place at a time.
А тим часом два нових графіті вже притягують погляди перехожих і вносять яскравих барв цьому місцю, де ще донедавна падали російські ракети.
Створення муралів несе в собі не тільки естетичну функцію, але також і функцію такий, знаєте, посил саме інформаційний, цивілізаційний. Якщо враховуючи те, що дані мурали створювали все ж таки митці з Америки, наші американські друзі з міста Лос-Анджелес, де говорить про те, що світова спільнота звертає увагу на ті жахіття, які творять на нашій території, в Миколаївській області, взагалі на території України і Російська Федерація. І тобто ми ще раз говоримо на весь світ, що зверніть увагу на те, що твориться саме в Україні.
Після Миколаєва у планах художників відвідати фронтовий Херсон. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у п'ятницю 26 квітня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність протягом дня, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 22 градусів за Цельсієм. Вітер південно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 80%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.